Доброго всім дня. Сьогодні 20 вересня, 25 рік. Прийшов у другий садок тут за річкою. Там і не дорвав біля хати. Що тут трошки порвав. Тут хочу показати, завтра неділя. Робити не мож. То тут зараз їх буду не рвати, а трусити і собирати. Покажу іще раз, бо в цьому році вже все. Яка загрузка, яке золото. У цьому році, звісно, я вже не спішив. Насолоджувався це в красоту, в красоту. Дивіться, що робиться. Все в оріху, це все хуська бомба. Вона вже все паде. Торкаєшся і паде. Ну і там усюди. Відео може трошки буде довше, так що додивіться до кінця. Бо в цьому році все. В цьому році обриваються орішки. Дивіться. Така загрузка. Бачите, все їх торкнутися, і вони осипаються. Дивіться, що тут уже нападали. Думаю, видно. Вони вже все дозріли. Отак падуть, як груші. Красота. Це все не передати. Просто не передати. Дивіться, як яблука. От вам і поганий рік. Орішка море. Ай, кайф. Все буду обривати отак. Все в кучу, під навес. І вже потім там, коли буде час, буду чистити. Дивіться, що твориться. Дивіться, все в горіх.
Тільки обірву ту круглу віддільно. Дивіться, яка краса. Середина. Це все вже все. Тут пару днів. Я показую, дивіться, пару днів, і воно все вже. Все падуть. Це кругла. Все дозріває. Така загружена. Бачу, попадали. Така кругла. Такі орішки. Тоже впав такий. Це віддільно пообриваю. Вообще краса. Вообще. Дуже чітко. Не знаю, сонце блистить. Я думаю, видно і всередині там. Це на ведмежому. Дозрівання так само. Ну, тут падали, я за ці дні ходжу на ці на ведмежому. Собираю віддільно, ну, щоб потім зиму показувати. А так дозріває однаково, бачите, він десь на цьому. На оріхові. Це от такий медвежий. Вже 5 років тут я один розкусив. От, бля, хамуха. Це от такий. Це на ведмежому. Теж вже такі ядра подвялені. Вже починають сохнути. Ну, воно видно ж і по плюсці, і по орішкові, що воно вже все. Бачите, він вже все випадає. Дозрів так само і на власних коріннях хвост. Бачите, які вони? Такі самі, як на ведмежому. Все. Вони вже випадають, бачите? Ось така краса. На цьому теж кущові. Та на всіх. На всіх. На цьому теж буде під 10 кілограм. Буде, бо дуже багато. Не буду я вже їх міряти. Дивіться самі. Та й я бачу. Оріха тьма. Тут кожну гілку. Тут теж всередині. Дивіться.
Тут, по-моєму, на цьому буде більше, як на тому, що я міряв. Що було 9200. Все в горішку. Мікориза. Мікориза, гриби скоро підуть. Тут цей садок весь у мікоризі. Зараз потрусимо і цей. Бачите? Так, як груші. Як груші падуть. От таке. Стільки горішка. Така краса. Так що є можливість, садіть собі горішки. Буде і пенсія, і буде здоров'я. Всім пока, будьте здорові, нехай Бог береже всіх. Мирного неба. З Богом.